До Коринфської церкви, 4 розділ, 8 вірш говорить: У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Розпач – це почуття нам досить знайоме, це безнадійність у житті. Втрата надії – це по-іншому втрата сенсу життя. Ми живемо, бачимо людей, самі стикаємося з різними обставинами. Кожен з нас стикається з важкими обставинами. Розглянемо, як до цього відноситься Бог і як з цього потрібно виходити. Одна з причин розпачу – це смерть близької людини. Це втрата батька, матері, рідних. Ми пам'ятаємо, як переживав Яків, коли йому принесли закривавлений одяг сина Йосипа. І він теж втратив надію. Сьогодні важко нашим братам і сестрам, які втрачають близьку людину. Це маю на увазі тих воїнів, близьких тих воїнів, що воюють на Сході. І от коли ми попадаємо в такі обставини, ми можемо втратити надію і можемо втратити сенс життя. І тоді люди, які попадають в такі обставини, вони вже не хочуть жити. І ще одна обставина – це хвороба. Наприклад, у царя Єзекіїля теж була невиліковна хвороба, і пророк Ісая сказав, щоб той склав заповіт, бо його хвороба смертельна. І тоді той ніби закликав ревним плачем. І от будь-яка хвороба може призвести до розпачу. У нас можуть опускатися руки, і ми можемо втратити сенс життя.
Можуть бути важкі матеріальні обставини, це маленькі зарплати, пенсії. Ми з Біблії знаємо, що вдова Сарепта хотіла пригостити пророка Іллю, але вона мала лише тільки жменьку муки. Але він заспокоїв її і сказав: спочатку дай мені покуштувати. І все було добре. Так. Це може бути ще через нещасливу любов. Хтось комусь подобається, комусь ні, і це теж може призвести до розпачу. Сімейні обставини. Часом в сім'ї бувають невіруючі і чоловік, і жінка. І тоді вже нема за що триматися. І вони кажуть, я вже не можу терпіти. Я вже не можу нести цей хрест. Але Ісус Христос не хоче зламати людину і погасити віру. Є багато старих людей, але вони не впадають в розпач. І Ісус Христос хоче, щоб віра горіла, щоб її не потушило ніщо. А диявол хоче потушити віру. 10 тисяч українців щороку кінчають життя самогубством. Це 27 чоловік в день. Дехто надміру вживає алкоголь, а це ще більше приводить до розпачу. І чим більше ми в розпачі, тим важче нам з цього виходити. Ми як та очеретина, що надломлена. Але і приходить спокуса, ми падаємо, приходить горе, ми сумуємо, впадаємо в розпач. Але Христос хоче, щоб віра зростала в нас. Що нам робити, якщо ми зіткнулися з цим? Перший лист апостола Петра, 5 розділ, 7 вірш, говорить: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами». Слово Боже каже, щоб ми несли всю нашу журбу до Бога. І Бог навіть віддав свого Сина, щоб ми жили щасливо.
Нами опікується сам Господь. І Він знає за нас. І, може, нам треба пройти ті важкі обставини, випробування, щоб отримати сильну віру. Ми пам'ятаємо, як Йов втратив все в житті. Він мав достаток, верблюдів, золото, гроші. І він всього лишився, все втратив. В нього було 7 синів і 3 дочки, і їх він теж втратив. Потім ще на нього прийшла страшна хвороба, проказа. Але він не відчаявся. Сказав, ну, Господь дав, Господь взяв, дав і Господь взяв. І ще він сказав, чи ми будемо сприймати тільки добре, значить, ми повинні сприймати і ще важкі обставини. І ще така обставина, що дружина його теж не підтримала в цьому горі. І друзі так само. Вони звинувачували його у гріхові. І іноді нам здається, що мені найважче. Але є інші люди, яким важче, але вони не в розпачі. Подивімося навколо, сходімо до лікарні. Там є люди, яким ще важче. Я так само попав в аварію і теж бачив людей. У когось був хребет пошкоджений, впав з драбини. Але якось помалу вийшов з цієї ситуації. А в другого його власна машина наїхала на нього і переламала йому таз, тазобедрену кістку. А це дуже важко потім гоїться. Потрібно десь рік чи більше. Але вони не втрачали надії, не впадали в розпач. Друге послання Коринтян, перший розділ, третій і четвертий вірш, говорять нам таке.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Ще, коли ми знаходимося в таких важких обставинах, добре попросити когось з близьких, вислухати себе, помолитися разом, щоб вони помолилися за вас. Може, і не треба розпитувати, а просто сказати: я помолюся за тебе. Тож хай Бог допоможе нам виходити з того розпачу правильно. І щоб ми не були, як та очеретина надломлена, яка хитається. Бо він не доломить ту очеретину і не погасить догасаючу огноту, як сказано в Біблії.